Пункти незламності для мешканців України стали такими собі острівцями безпеки та тепла, де можна зігрітися, зарядити свій гаджет та просто випити гарячого чаю. Особливо актуальними вони виявились у Селидівській громаді, де через відсутність газопостачання не було розпочато опалювальний сезон.
Зараз проблеми із світлом, і з обігрівом, і з усім, поэтому до нас зараз звертаються багато людей, так як це ж пункт незламності.
Не за горами одне з найулюбленіших свят для кожної людини – Новий рік. І хоча у цьому році українцям не до гучних святкувань, у селидівських пунктах незламності намагаються хоча б трохи додати новорічного настрою людям.
І мами з дітками приходять, ну а що може краще для дитини побачити таку красиву ялинку. І ось така зона у нас.
Пані Валентина каже, кожен робітник пункту додав до цієї зони частинку своєї душі.
У кожного свої ідеї, а цілком виявили в таку інсталяцію вийшло. Я думаю, діткам нравиться, та і дорослий гляне і, і, і усміхнеться, правда? <laughs>
Українці у черговий раз доводять, їхній дух та єдність не зламати нікому. І навіть у війні, навіть без світла і опалення, вони продовжують підтримувати один одного та дарувати малечі гарний настрій. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з Селидового. Спеціально для Капрі Ньюс.